Хрестився. Дорогі браті і сестри, вітаємо всіх зі святом. Дякуємо всім за спільну молитву, за участь спільну в чині великого освячення води. Пам'ятаємо про те, що це свято, воно на пам'ять і на ствердження подвигу, який здійснив Господь наш Ісус Христос заради нашого спасіння, для того, щоб спасти всіх нас від гріхів. Тому що людина гине і помирає через темряву свого гріха. І немає такої людини, яка би могла прожити своє життя і не згрішить. А тому Господь, коли Він прийшов у світ, і Його Отець, Бог Отець, послав Господа Ісуса Христа, так що Господь воплотився від Марії Діви і Духа Святого, для того, щоб ми мали можливість через покаяння свої гріхи знищити. Господь поніс їх, взяв їх, наші гріхи на себе. І тому, щоб ми побачили, і Він пройшов весь той шлях, який проходить смертна людина, то перше, який гріх має бути знищений, це гріх первородний, гріх Адама, який не послухав свій час Господа і відійшов від нього. І от коли ми хрестимося, і сам Господь Ісус Христос, як людина, зволив прийняти хрещення від Іоанна Хрестителя, то це є знищення того первородного гріха. А далі ми омиваємо свою душу покаяння в тих гріхах, які ми, на жаль, коїмо в своєму житті, і омиваємо своє тіло в водах для очищення його і єднання з Господом, як це було тоді, давно. Тому ви бачите, що навіть Господь так смирив себе, що хрестився від людини. Така велика честь.